Ельза і її дитинка.
Ей, мамо, а можна мені піти з'їсти паличку? Ні, бо там сидять сестрички. Добре, мамо. Я йду до своєї сестрички, то можу її покликати. Добре, мамо. Вона прийде сьогодні з моїм песиком. Добре. Сестричка, ходи. Я зайду до тебе своїм песиком. О, привіт, мої сестри. Я хочу, щоб ти мені показав свого песика. Во він. Ау, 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 ау. Ласькінка. Що ти мені хотіла вас сказати? Що я тебе люблю, все, папа. А будеш у мене жити? Буду, буду. Я буду до пішла позити. Добре, то жий у мене. Добре, як там де справи? Все добре, ти можеш сісти. Добре, а де я сяду? Отут. Сяду. Біля моєї сестри. Привіт. Привітики. Мене звати Барбі. А нас звати двоє. Барбі. Мене звати Барбі, а мене звати